Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана Mazda CX-5 2017 рік випуску, 2.2 дизель на автоматі. По кузову не фарбована, 217 пробігу має. Гарний має вигляд, без вм'ятин, без подряпин. Хороша літня гума. Є передні і задні парктроніки. Покажу зараз прибором. Капот 61, крило 66, дверка 66, 78, 64, кришка пластикова, 64, 64, 70, 55. Хороша резина, хороші тормозні диски. До речі, є омивачі фар ще. Збережений багажник. Нічого тут не крутилося, не знімалося. Салон також в гарному збереженому стані, ціленький, як сидіння, так і карти. Є, до речі, сліпі зони в зеркалах. Все в гарному стані. Утримання в смузі також присутнє. Підігрів сидінь, підігрів руля, двохзонний клімат-контроль, електроручник, автохолд, велика мультимедіа з навігацією, з камерою заднього огляду, два ключики. Гарна машинка. 217 пробіг. Зараз ще покажу під капотом. Є ось така подряпина на бампері, на пластику. Двигун працює просто ідеально.
Коробка ходова також в ідеальному стані, зауважень ніяких немає. Ціна 18 900 $ плюс торг. Також можлива доставка в будь-яке місто по Україні. Кого цікавить, звертайтеся, приїжджайте на огляд. Сертифікат наявності, виписується договір одразу на клієнта і ставиться машинка на облік. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ще буде багато свіжих класних машинок.